Sayın Cumhurbaşkanları, kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti Druzi. Hükümeti ile e... Ukrayna hükümeti arasında müzakere edilen anlaşmanın imza törenine geçiyoruz. Мы переходимо до церемонії підписання угоди між між stratejik endüstriler bakanlığı arasında stratejik endüstriler alanında işbirliği mutabakat zaptı. İmzacılar e... imzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır Україна дана стратегічна саїн Олександр Пабушек переходимо до церемонії підписання е, угоди. Е, протокол про співробітництво в е, галузі е, оборонної промисловості з України від імені України підписує віце-прем'єр Камишин від е, імені Туреччини, е, міністр е, промисловості технологій Качир. Церемонія <imzalatörünün> підписання документу закінчена. Пане президенте, дорогі друже, желенські, дорогі члени делегації, поважні журналісти. Вітаю вас з повагою та найсердечнішими почуттями. Я відчуваю приємність приймати в гості в Стамбулі пана Зеленського та його делегацію. Ще раз у вашій присутності хочу сказати йому ласкаво просимо. Востаннє ми проводили зустріч тет те з моїм дорогим другом серпня місяці минулого року у Львові. Звичайно ж, ви знаєте, ми проводили багато телефонних розмов і продовжуємо їх проводити. Не на всі події, турецько-українська дружба тільки посилилась. Український народ на п'ятисотий день війни, який ми незабаром зустрінемо сміливо боронить територіальну цілісність та незалежність країни. З самого моменту, коли почала проявлятися небезпека, зіткнення, ми докладали усіх можливих зусиль, щоб запобігти війні. А починаючи від днів, коли напруга перейшла до гарячих сутичок, ми заявили про наше відкидання цієї несправедливої війни, яка суперечить міжнародному праву. Від анексів, всупереч міжнародному праву Криму, до сьогоднішнього дня ми заявляємо про всіх платформах про нашу підтримку територіальної цілісності суверенітету та незалежності України. І ми на практиці продемонстрували нашу солідарність з Україною, надаючи конкретну допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічних сферах. Проте, ми також стали країною, що докладає найбільше зусиль для завершення війни шляхом перемовин на засадах міжнародного права. В березні місяці минулого року ми в Стамбулі приймали надважливі перемовини між переговорними делегаціями двох країн. А, а в липні того ж року ми. Е, е, Втілили чорноморську зерзернову ініціативу своїми підписами в Стамбулі у результаті посередницьких зусиль, яких ми докладали спільно з ООН. 17 липня спливає термін дії цієї ініціативи, завдяки якій було доправлено тим, хто потребує близько 33 мільйонів тонн збіжжя протягом одного року через турецькі протоки, що стали ніби артерією для всього світу. Я бажаю продовження цього цієї ініціативи. Я переконаний, що всі зацікавлені сторони з цією метою будуть діяти усвідомлюючи глобальну відповідальність. Україна Україна заслуговує на Україна заслуговує на членство в в НАТО. І я хочу вашій присутності ще ще, ще раз. Наголосити на одному моменті мотемоменті відносиння справедливого миру ніхто не програє. на ми надавати будь-яку підтримку, щоб Україна стала на ноги. Наші будівельні компанії, що є лідерами цього ринку в Україні, допоможуть нашим українським друзям у відбудові країни. Також однією з важливих причин, чому ми з впевненістю дивимось в майбутнє України, є те, що кримські татари завзято завзято ведуть боротьбу за свободу своєї країни. ще раз хочу подякувати панові Зеленському за його працю по гарантуванню прав наших братів та встановленню їх статусу автономії. Користуючись цією нагодою, ще раз висловлюю е, свої співчуття через всіх загиблих українців. Ми продовжуватимемо е, докладати зусиль для завершення війни на базі перемовин, перебуваючи у повній солідарності з Україною. Бажаю, щоб е, Наші перемовини приносили всілякі гаразди нашим країнам, нашому регіону та міжнародній спільноті. Дякую всім і в першу чергу моєму дорогому другові та поважним членам делегації. І, і, ще, і ще раз в. Хочу повідомити хорошу новину про те, що ми в меджліс передали моє розпорядження про підвищення з пенсії пенсіонерам. І хочу сказати, що ми зробимо все необхідне. дякую, дякую, шановний пане президенте Ердоган. Дякую, шановні. Присутні, шановні делегації, шановні журналісти, поважні народи Туреччини. Я радий можливості відвідати сьогодні Туреччину. Особисто привітати вас, пане президенте. I will wait, І особисто привітати вас, пане президенте, з переобранням. Та подякувати вам, вашій команді, кожному кожній в Туреччині, хто прагне миру та безпеки для наших народів. А також хочу подякувати вам за гостинність та повагу до наших людей, до українських сімей, які знайшли прихисток на вашій землі, рятуючись від агресії Росії проти нашої держави, нашого народу. Дуже важливо, що наші люди відчувають тепло турецьких сердець і турецької підтримки у такій дійсно. Важкий час сьогодні ми зосередились передусім на тому, як лідерство Туреччини і ваше особисте, пане президенте, може допомогти відновити мир і нормальний міжнародний порядок, коли інтереси всіх націй збалансовані. Звичайно, ми з паном президентом детально обговорили ситуацію в нашому чорноморському регіоні, в Європі загалом, маємо однакове бачення того, що ніхто. Немає права нав'язувати нашим державам і народам будь-що в чорноморському регіоні, що не відповідає інтересам наших держав і народів. Чорне море має бути простором, простором безпеки, співпраці, а не війни та будь-яких криз чи так званих заморожених конфліктів, які можуть в будь-який момент знов розпалитися та ударити по життю і по людях. Я вдячний Туреччині за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Окремо обговорили ситуацію в нашому Криму, який Росія досі незаконно контролює та використовує як плацдарм загроз і небезпек. В будь-якому випадку ми відновимо наш законний контроль над Кримом і повернемо безпеку на півострів і справедливість усім людям в Криму. Зокрема, Кримсько-татарському народу, який зараз, на жаль, знов зазнає жорстоких репресій і тиску з боку Росії. Я вдячний за підтримку чорноморської зернової ініціативи та гуманітарної ініціативи зерно з України. Останнім часом Росія, на жаль, максимально блокує рух суден з продовольством коридорами у Чорному морі. Росія поводить себе так, ніби їй належить усе. Чорне море, ніби вона тут господар. Народи нашого регіону потребують більших зусиль заради обмеження агресивних амбіцій Росії та гарантування стабільності в регіоні Чорного моря. Від нашої співпраці тут залежить продовольча безпека багатьох народів і в Африці, і в Азії, і в Європі. Дуже важливо, щоб ми і надалі разом допомагали світу протистояти голоду та соціальному. Хаосу в тих країнах, в яких ситуація із продовольчою безпекою критична. Пам'ятаємо і те, що спільна безпека обертається економічним зростанням та добробутом для людей і підприємств. Сьогодні ми обговорили різні спільні проекти України та Туреччини, які можуть, і ми можемо дійсно реалізувати разом, щоб посилити наші держави і дати більше безпеки, і більше робочих місць, і більше зростання. Це стосується співпраці військово-промисловому комплексі в розвитку технології, виробництва безпілотників інших стратегічних галузей. укладено і відповідні домовленості. Я запросив туреччину приєднатись до масштабної роботи в рамках відбудови України, відбудови і трансформації. Це колосальний економічний проект і досвід Туреччини. Інвестиції технології нам очевидно потрібні. Я вдячний Туреччині за підтримку формули миру, яку я представив торік. Ми активно працюємо над реалізацією пунктів формули, готуємо глобальний саміт миру. І Дуже важливо, щоб Туреччина була серед лідерів і в такій роботі і звичайно торкнулася сьогодні ключових питань нашої співпраці в рамках в рамках НАТО, зокрема підготовки до саміту. У вільнюсі я в розмові підняв питання щодо запрошення України в НАТО. Був радий почути, що президент сказав, що Україна заслуговує стати членом НАТО. І ще одне туреччина і ви особисто, пане президенте Ердоган, дуже багато зробили, щоб допомогти звільненню наших людей з російського полону. І я хочу окремо вам за це подякувати. Українці завжди будуть. Цінувати це. Я вірю, що ми разом зможемо зробити ще більше, рятуючи життя і захищаючи стабільність. Я дякую за запрошення, дякую за ці переговори, дякую за вашу підтримку. Слава Україні. Спасибі, дякую всім зараз. Ми отри візьмемо два запитання. одне від наших гостей, одне від турецької сторони. Перше хто від гостей буде задавати питання? хай знак подасть. Питання до обох президентів. Україна та туречина мають успішні кейси звільнення з російського полону. Політичних в'язнів кримських татар та захисників командирів захисників Маріуполя як відомо на даний момент в окупованому Криму та на території Росії в ув'язніх перебуває, утримується понад 180 кримських політв'язнів, з яких близько 130 кримських татар, серед яких Заступник голови меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джеляд. Також раніше було заявлено, що схема зернового коридору може бути застосована і для обміну полоненими. Чи ведеться в цьому, робота в цьому напрямку, і можливо ли очікувати гарних новин найближчим часом? Також може чи можливо організувати повернення через суречну дітей, які були незаконно переміщені на територію Росії з окупованих територій? Дякую! Дуже дякую вам за запитання. Ми, як сказав президент, ми зустрічалися з президентом Ордаганом останній раз у Львові під час. Під час вже війни, і я дуже вдячен, що в такий складний час президент був у нас в Україні, підтримав нас, підтримав мене. <кхід> мені дуже приємно, що сьогодні ми тут і після переобрання. Мені здається, що це перше запрошення. Я перший президент тут, і перші теми, про які ми сьогодні говорили, це наші полонені, різні і кримські татари, і політв'язні. І всі інші наші полонені, і діти депортовані. І це перше, повірте, в наших зустрічах, в наших телефонних контактах з президентом Радаганом в будь-який час, навіть у час політичних виборів, підготовки, тощо завжди ця тематика, вона дуже актуальна. Тому що і для мене, і впевнений, і для президента, люди цей гуманітарний аспект це пріоритет. Ми працюємо над тим, щоб повернути наших полонених, політв'язнів, кримських татар. Всі списки є у наших партнерів. Ми дійсно над цим працюємо. Я не дуже, мені здається, неправильно, поки немає результату з цього приводу, коментувати це більш детально. Мірімана джеляла дуже поважаю. знаю його особисто. Знав, чесно кажучи, особисто недовго. Він приїхав на, на першу нашу платформу, на кримську платформу. Ми знарами разом з ним відкривали офіс кримської платформи і говорили про багато речей і працювали над тими кроками, щоб звільнити полонених. Я впевнений, що він, як і всі інші наші полонени, як і всі наші політв'язні, обов'язково будуть. Вдома. Я в це вірю, вірю і дякую президенту, який допомагає з цим питанням. Я теж дуже дякую пану президенту. За, особливо за обмін полоненими в питанні обміну полоненими. На даний момент, з послухали українську сторону пана президента. Ми зараз з Росією перебуваємо в стані переговорів, говоримо з ними це питання з паном Путіним. Я говорив це питання і на нас. В наступному місяці буде також візит Путіна в Туреччину. Ми це знову обговоримо. Буде можливість обговорити з тета тет. Іноді ми говоримо по телефону. Коли є така можливість, я знову обговоримо по телефону. це, це питання, тому що обмін. Обмін полоненими є пріоритетним питанням нашого порядку. Денного до того ж цього вечора. Також це питання. Ми обговорили з паном президентом. Ми будемо слідкувати за цим питанням і в найкоротший час отримуємо результат в цьому питанні. Дякую. Моє питання для обох минулого року з ООН підготували угоду про зерно. 17 числа закінчується ця угода. Чи є якась дорожня карта з цього приводу для того, щоб її продовжити? До того ж? В березні в березні 22 року з двома сторонами були проведена зустрічі. Ми продовжуємо нашу роботу по зерновому коридорі, і після 17 липня наскільки зможемо продовжити, ми теж працюємо над цим. Наше побажання, щоб це продовжилось не раз на два місяці або хоча б хоч принаймні раз на три місяці. Це ми очікуємо на це, і ми будемо наші зусилля прикладати до цього і намагатися збільшити термін цієї угоди на термін два роки. І знову ж таки, це питання ми обговорювали сьогодні з президентом. І дасть Бог в майбутньому з Путіним і телефоном, і е, тет-а-тет. Особисто зможемо обговорити це питання як одне з найважливіших питань порядку денного. Точно так же в Африці бідні країни дивляться в наш бік. Вони очікують, них є очікують у ВУ. Увечері сьогодні також ми обговорили питання 12 суден, що заблоковані в українських портах, і дасть Бог ці е, судна теж будуть звільнені. Е, нам сказали, що будуть докладати для цього зусилля, е, е, і це турецькі е, суда. І Наші бізнесмен також заспокоїться, коли ці суда будуть відпущені, і для продовження зернового коридору ми продовжуємо працювати і надіємося отримати результат. Я другу частину вашого запитання не почув, тому що не було перекладу. На жаль, я якщо ви повторите, будь ласка, я просто не знаю, що ви запитали. А перше число, перша частина запитання ваша була про зерно. І про зерно можу сказати, що весь світ зацікавлений, щоб працював щоб працював зерновий коридор, і це дуже важливо. І дуже важливо, щоб ми почали так діяти з партнерами. щоб... Життя зернового коридора, а значить, і життя інших людей, як сказав пан президент на інших континентах, включаючи Африку Азію, щоб це життя не залежало від настрою, з яким прокинувся президент Російської Федерації. Ми всі незалежні держави. У нас є цей на сьогодні коридор, він існує не свободний, а саме такий. Структурований і складний через те, що Росія блокує Чорне море. Я вважаю, що повинні бути різні коридори. І коли ми говоримо про звільнення суден, розблокування дуже потрібно, щоб Росія просто не хотіла розбити і не стріляла по цим суднам, щоб можна було випустити ці дійсно судна і розблокувати це. Стосується нашого миколаївського регіону, і нам не потрібно збиратися. У нас є дуже багато різних проблем і викликів. Ми не можемо збиратися кожного разу, щоб думати, а як прожити наступні два місяці людям в світі, як знов домовлятися. Тому дуже потрібно зробити все, щоб цей коридор не залежав від бажання однієї однієї держави. Спасибі всім. Спасибі. Доброї ночі. Бажаємо вам.